Раніше було модерку купити можна було. Та типу сенс від модерок. Я повибирав ці всі приколи, тому що сенс від них. Від цих модерок. Нема кого модерувати. Нема кого модерувати просто. Модерів більше, ніж глядачів вже. <laughs> Якось так. Модерка це має бути ну, що то значиме, розумієте? А не просто так. Буде щось значиме, буде від неї якийсь ефект. Лючок. Лючок. Лючок на 840 на 500 метрів. Дай Боже тобі, груля, здоров'ячко. Що б тобі коробочки купляли по КД? Ну то, ну хрюня, ну от ти купиш модерку, а далі що? Так же ж і продовжиш флудити, бо пісарики не збираються. Знов лючок, дивіться, знов лючок. Божечки, як я ненавиджу цей танк. Чому він такий говно? Не знаю, цей танк взагалі в позиціонки нічого не може. Сітка рога. Ну, подивіться на це просто. Сітка рога — це свята для цього танка. Бо Деметріус, до речі, правильно говорить. Я забороняю модерам банити людей, які ображають стрімера. Я сам вирішую, кого банити, кого ні. Ну, який прикол модером тоді взагалі бути, да? Навіть в танк не попадаю. Чуваки, я не знаю, як мені боляче на цьому танку грати. Владислав, постав, не знаю, вентиль, поїзд, пограй з ним.
Ура, перша дага при рахунку 1-5. Тут чудом буде в 0 вийти. Хоч альфа дає. Ну да, ну да.
Вот это на тут.
Хуя ти твій народ.
Подивіться початок боя і оцей момент, який відбувається зараз. Просто подивіться на це. Я типа навчився грати чи що серед боя випадково? Чи як це зрозуміти? <laughs> Що в мене почало все, ну, почав попадати, пробивати. Як це зрозуміти? 90 маю пробити Паттона. Поняв. Я думаю, в борт можна вийти. Боже ти мій, куди воно їде ото? А. 559 альфа від восьмерочки. Що там по імбочках? Що по імбочках, а? 559 альфа від восьмого рівня. Хтось ну, шарить, що де імба, де не імба. Ну ладно, серйозно, не пробивають туди, да? Дивіться. Поняли прикол? Поняли прикол, чуваки? Точно туди навівся, зеленим світиться. Челен на шкоді можна засвітитися так, чисто для приліччя? Чи лямбус на шкоді? Стрім до якої години? Планую довгий. До 6 ранку, думаю, якщо буде активність. Якщо активності не буде, то, понятне же діло, раніше офнемося. Це зараз все залежить від вас.
Я сам на горі. Я сам на горі. Я сам на горі. Я зараз просто можу спушити вгору, да і все. <clears throat> 20 хп не добив. А можна мені хелпи? Подивись на це. Просто наглянь на це. Божечки, стоять Альоші, блядь, стоять Альоші, стоять біля вороші. Нуль хелпи, нуль. Продовжують стоять. Продовжують стоять просто. Просто продовжують стоять. А я восьмий level не можу пробити. Щас шкода прийде в спину просто, дивіться, скріньте. Просто шкода в спину заїде. Скріньте. Стоять, Альоші, стоять у воротах, блядь. Стоять, Альоші, стоять у воротах, блядь, нічого не роблять. Все самому надо. Як же це надоїло? Все самому. Та скільки ж можна, бляха-муха? Стоять, Альоші, три в гнізду своєму. А знаєте, що саме, який саме прикол цієї ситуації? Те, що арти немає. Якби була арта, я би вже тут відлетів би давним-давно. Розумієте, за що я говорю? Якби була арта, мене би давно похоронили. Це про арта не впливає, до речі. Блять, землю впав, сука. Треба було би бешку грузити.
Я не знаю, як вони вмудряються що там дохнути. Ну це трешак просто. Треба бешки грузити. Я зараз просто боюсь, що можуть борщ сюди виїхати і мене закрити. Треба так стати, щоб я просвітив вдруг що заїзд борща. Мені цей кущик мішає, розумієте? <laughs> Сука, поможіть хоч хто-небудь! <laughs> Мене вже кумулів нема! Хоч хто-небудь поможіть! Ексклюзив ставить здоров'я спонсорку на каналі Майстер Палич з кільком красачем один. Інженер отримує подарунок. Дякую величезне за подарункову. Дякую величезне. Привіт, ексклюзив ставить, привіт. Ну поможіть хоч хто-небудь, ну чесне слово. Скільки я горку 1-3 розмотав? 1-3 орку розмотав, блядь. <laughs> Сука. Спасіть, блядь. Help me! Please! 1-4? Фулова шкода 56 була. Пазік, типу, двушотний, там альфа не пройшла. Центуріон, а ще хто був. Ну, коротше, 7К чисто на горі зробив. По суті, сам. Ну поможіть хто-небудь, мать вашу, алло. А куди Чарпутюр їде? Ви можете об'яснити, куди Чарік їде зараз? <laughs> Чому він туди поїхав? Не можна під стерву підставлюся. Якщо він зараз зайде на гору і вб'є фазу, я просто буду плакати, блядь, з цього всього. Ну нема інфи по стерві, нема. Судя по тому, як мені стерви там нема, я не знаю, де стерве. А, от вона де. Треба бешку грузити на стерве. Прикинь на сейву. Божечки, закрий фазу, чел.
Так, нельзя, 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 сейвимося. Сейвимося. Ні, так тролить можна мене. Я ж кажу, я вам зараз зроблю запис. Як добре, що в них гріль не додумався поїхати. Борщ не додумався поїхати. Не знаю, ризикувати, напевно, потрібно, да? В СТРВ їхати. Охренеть, ми це виграли, блядь! <laughs> Як? Як ми це виграли? <laughs> Це жесть просто, блядь. Оце груди в орденах називається. <laughs> Оце називається груди в орденах, блядь. <laughs> Це тупо лайк, тупо лайк, народ, блядь, тупо лайк. 8 <coughs> деметрів, 8, 8, 8К, але просто сам все зробив, блядь. Просто тупо лайкосик, блядь. Я не знаю, як ми це виграли, це піпець просто. <coughs> І назву, да, робить це, і Деметрій, зробить назву, стоять Альоші, блядь. <laughs> Тупо назва стоять Альоші, блядь. <clears throat> Ого, повага! Повага за такий нік, повага! <laughs> Тупо повага за такий нік, блядь. Я який, тупо повага. <clears throat> Тупо повага. А кажеш, танк гівно. Я тобі говорю, на будь-якому іншому танку тут було б 10К. Я тобі говорю. Просто в один момент гра сказала да. Просто те, що я говорю, згадайте початок боя, я не міг просто в танка попасти. Не то, що щоб когось пробити. Просто рахунок 5-1 ми програємо, мене 0 демеджа. Просто рахунок 5-1 ми програємо, мене 0 демеджа, блядь. Сидиш отак, блядь, типа, блядь, піпець. І згадайте, я говорив, тут буде, типа, чудо, якщо я в нуль вийду. Провіряй, який бій виходить, блядь. <clears throat> <clears throat> Привіт, то що вже мітка? Та яка мітка? Ще тільки <laughs> 91. Ну це так така, тут. Ну, грільок. Ну, типу, ну подивіться на це, блядь. Подивіться на це, як це можна виграти було, я не знаю.
Сюда.
Просто подивіться на це. Ми дві людини грало. І КПЗХ красавчик. От КПЗХ красавчик, да. Типу. Ну просто подивіться на це. Як? Як це ми виграли, я не знаю. <clears throat> Паш, давай <laughs> дамо взятку ВГ намалюють мітки. Я ж не друг ВГ. Характерник, я ж не друг ВГ. <clears throat> Це крута катка. Просто тому, що не було арти, чуваки. Просто тому, що не було арти. Була б арта, це бій в 2К демеджа. Я вам говорю. Не було арти, і от через те побєдка. <clears throat>
Додай, додай, додай!
Я не знаю, як ми це виграли, блядь, просто піпець.
Ну додай, блядь!
Читай, раз. Чувак <laughs> вообще нічого не зробив. Просто 500 метрів проїхав. <laughs> Удачі, 0-0-0. Яга, типу, блядь. 2 кілометри докаталася.
Я оленя.
Чувак, що ти робив? Яга 2 кілометри наїжджає на цій карті, робить два постріли. Це як? <laughs> Тупо, блядь. Як можна було на Малинівці 2 кілометри наїздити на ягі і зробити два шота, блядь? <laughs> Піпець просто, блядь. Рога! Кілометр! 3 нуля! 0, 0, 0. Жесть просто. <laughs> Цей хоч кудись стріляв, хоч приблизно в танки, знаєш. Русланчик, Русланчик, 6-2. Русланчик, по-моєму, на горі коло мене був, да? Русланчик. СТРВшечка, тичечку, 2-1-1. Невдала зайнята позиція. Ну, Паттон за танк. До Паттона за танка взагалі претензій ніяких не має бути. Одна тичка — це його. Ще одна яга. Один. Ну як ви можете грати на ягах? Я розумію, ну в кожного бува херовий бій не пішло. Ну дві яги в одному бою, яких просто це таке, ну це, блядь, жесть. 3-2-2. 9-7-3. Ну це коли мене на горі був. Фаза, не знаю, була на горі чи ні. Ну це, звісно, трешак, блядь. Арта зло, 100%. 100%.